Курс чудес. Урок сто п'ятдесят восьмий. Сьогодні я навчуся давати, як отримую. Що тобі дано? Знання того, що ти є розумом. В розумі і лише розум, назавжди безгрішний, абсолютно безстрашний, тому що ти створений любов'ю. Також ти не залишив своє джерело, залишившись таким, яким ти був створений. Це було дано тобі, як знання, яке ти не можеш втратити. Це також було дано кожній живій істоті, бо лише завдяки цьому знанню вона живе. Ти все це отримав. Отримали це всі, хто живе у цьому світі. Це знання даєш не ти, бо воно було дано творінням. Всього цього неможливо навчитися. Що ж ти повинен навчитися дарувати сьогодні? На нашому вчорашньому уроці ми згадали тему, яка знаходиться на початку тексту. Досвідом неможливо поділитися безпосередньо так, як це можна зробити баченням. Откровення про те, що Отець і Син є одне, з часом досягне кожного розуму. Але цей момент визначається самим розумом, а не навчається. Час уже встановлено. Це виглядає досить умовно. Втім, на цьому шляху немає кроку, який би робився випадково. Людина вже робила це, хоча вона ще не приступила до цього. Тому що час, здається, йде лише в одному напрямку. Ми лише починаємо подорож, яку вже завершили. Однак, схоже, у ній є майбутнє, яке нам ще невідоме.
Час – це хитрість, спритність рук, величезна ілюзія, у якій персонажі з'являються та йдуть, наче за допомогою чарівної палички. Але за видимістю стоїть план, який не змінюється. Сценарій написаний. Призначений момент, коли досвід покладе край твоїм сумнівам. Оскільки все, що ми робимо, це бачимо подорож з точки, де вона закінчилася, дивлячись на неї назад, уявляючи, що робимо це знову, і подумки переглядаючи те, що минуло. Учитель не дає досвіду, тому що він цього не навчився. Він відкрився йому у призначений для нього час. Але бачення – це його дар. Це він може дати безпосередньо, бо знання про Христа не втрачено, бо він має бачення, яке може дати кожному, хто просить. В пізнанні воля Отця і Його поєднані. Але є бачення, яке бачить Святий Дух, тому що розум Христа також бачить Його. Тут відбувається єднання світу сумнівів і тіней з нематеріальним. Ось тихе місце у світі, освячене прощенням і любов'ю. Тут примирення всіх протиріч, бо тут закінчується подорож. Досвід не вивчений, не навчений, не бачений, просто є. Це виходить за межі нашої мети, тому що воно перевищує те, що потрібно досягти. Те, про що ми маємо піклуватися, це про бачення Христа. Ми можемо цього досягти. Бачення Христа має лише один закон. Воно не бачить тіла і не плутає його з сином, якого створив Бог.
Воно бачить світло поза тілом. Ідея поза межами того, до чого можна торкнутися, чистота, не затьмарена помилками, жалюгідними помилками та думками страху, що виникають із страшних снів про гріх. Воно не бачить роз'єднання і дивиться на кожного, на кожну обставину, на кожну подію і на кожну дію, і світло, яке бачить, навіть щонайменше не тьмяніє. Цього можна навчити, і це повинні навчати всі, хто має намір це отримати. Це вимагає лише визнання того, що світ не може дати нічого, що може мати цінність, хоча б туманно порівняну з цією, а також не може встановити мету, яка просто не зникає, коли її сприймають. І ось що ти даєш сьогодні. Не сприймай нікого як тіло. Вітай його як Сина Божого, яким він є, знаючи, що у святості він єдиний з тобою. Таким чином, йому прощено всі його гріхи, тому що Христос має бачення, яке має силу дивитися за межі всіх. З його прощенням вони зникають. Небачені єдиним, вони просто зникають, оскільки бачення святості поза ними приходить, щоб зайняти їх місце. Неважливо, яку форму вони набули, ні наскільки величезними вони здавалися, ні того, хто, здавалося, постраждав від них. Вони більше не існують, і всі наслідки, які вони, здавалося, мали, зникли разом з ними, були скасовані і ніколи не будуть створені. Таким чином, ти навчишся давати, як отримуєш, і бачення Христа також бачить тебе таким. Цей урок неважко засвоїти, якщо пам'ятати, що у своєму браті ти бачиш тільки себе. І якщо він заблукав у гріху, ти теж там є. Якщо ти бачиш у ньому світло, це означає, що ти простив свої гріхи.
Кожен брат, якого ти зустрінеш сьогодні, пропонує тобі ще одну можливість осяяти тобі бачення Христа та запропонувати тобі спокій Божий. Немає значення, коли прийде откровення, тому що це не частина часу. Однак час все ще має дар, у якому справжнє знання відображено настільки точно, що його образ поділяє його небачену святість. Його подоба сяє своєю безсмертною любов'ю. Сьогодні ми практикуємо дивитися очима Христа. І завдяки святим дарам, які ми пропонуємо, бачення Христа дивиться і на нас. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.